Командир наказав вишикуватися, а сам не прийшов. Журналісти дізналися моторошні подробиці трагедії у сто двадцять восьмій бригаді. Скільки українських бійців вбила ракета російських окупантів та що відомо про командира, який влаштував фатальне шикування. Всі деталі просто зараз на каналі Сейчас. У сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді озвучили кількість наших захисників, які загинули внаслідок ракетного удару армії Російської Федерації під час урочистостей на Запорізькому напрямку третього листопада. Нагадаю, тоді військові мали брати участь у заході до Дня ракетних військ та артилерії і отримувати нагороди. У соцмережі Facebook з'явився офіційний коментар щодо трагедії. Пропоную його озвучити. Ракетний удар підступного ворога забрав життя дев'ятнадцятьох бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що зараз проводиться ретельна перевірка всіх обставин події. Журналісти видання «Громадське» з посиланням на власні джерела повідомляють нові деталі кривавого російського удару. Як виявилося, командир сто двадцять восьмої бригади Дмитро Лисюк запізнився на нагородження, яке організували поблизу лінії фронту. Поки на нього чекали, Росія завдала по них удару. Маємо змогу розкласти по хронології. Отже, за даними журналістів, один із співрозмовників зазначив, що спершу нагородження запланували на дев'яту годину ранку, але потім перенесли на дев'яту тридцять. У цей час військові вже були вишикувані і чекали на командира. Росіяни слідкували за бійцями з безпілотника, коригуючи ракетний удар. І він стався близько десятої десять. Відео пропагандисти опублікували у себе в соцмережі. На кадрах ви бачите місця, куди цілили окупанти. Сам момент із етичних міркувань ми показувати не будемо. Щодо того, хто влаштував так зване торжество, сам комбриг Лисюк прибув буквально через дві хвилини після прильоту. Щоправда, окупанти, які управляли дроном, помилилися і влучили в будівлю позаду військових. За рахунок цього жертв менше. І виходить, усі ті, хто стояли ближче до дороги, вони всі двохсоті. А особовий склад, який конкретно мав нагороджуватися, командири гармат, навідники, артилеристи, їх трохи прикрила стіна будинку, в який влучив «Іскандер». За рахунок цього жертв трохи менше, стверджує анонімний інформатор. Однак це не скасовує значимості трагедії та відповідальності для військових злочинців. Адже водночас багато військових зазнали поранень від уламків. І також стало відомо про судимість цього ж комбрига Лисюка за контрабанду сигарет із окупованої Луганщини. Втім, він уникнув арешту і був відпущений на поруки, а його спільник вийшов з-під варти під заставу. У підсумку спільник був засуджений до штрафу у сто шістдесят одну з половиною тисячу гривень, а сам Лисюк до штрафу у сто дев'ятнадцять тисяч гривень.
Нагадаю, Державне бюро розслідувань нині займається з'ясуванням обставин трагічної загибелі військових та мирних жителів. Для встановлення причин трагедії ініційовано проведення службового розслідування. Міністр оборони України Рустем Умеров доручив головній інспекції Міноборони провести повну перевірку за фактом влучання ворожою ракетою по особовому складу сто двадцять восьмої бригади. Більше заяв від командування та керівництва країни дивіться у попередньому випуску.
Росіяни вдарили ракетою по скупченню військових, яких зібрали на шикування для урочистостей. На жаль, багато бійців загинуло та було поранено. Закарпаття в траурі. Про всі подробиці жахливої події поговоримо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. В прифронтовому селі на Запоріжжі загинули українські бійці сто двадцять восьмої бригади після удару росіянами «Іскандером-М». Це підтвердило командування наших Збройних сил лише сьогодні після тиску громадськості. УПА з посиланням на джерела в ем ве ес пише, що військових зібрали в одному місці для нагородження на честь Дня артилерії. В результаті загинуло понад двадцять українських бійців. Багато з військових було поранено, серед яких були і цивільні. Як повідомив нардеп та екс-очільник Запорізької ОВА Олексій Кучеренко, загинуло двадцять вісім українських бійців і ще п'ятдесят три людини було поранено. Представники сто двадцять восьмої бригади наразі не надають ніякої інформації. Мережею ширяться жахливі кадри обстрілу захисників. Міністр оборони Рустем Умєров вже доручив провести повну перевірку для з'ясування причин трагедії. Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Доручаю головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. Наш ворог – підступний терорист. Маємо докласти всіх зусиль, щоб захистити наших людей та дати всі чесні відповіді рідним і близьким загиблих воїнів, додав представник Кабміну. Бригада була родом із Закарпаття. Місцева влада регіону вже оголосила про кількаденний траур через трагедію. Громада просить місцевих утриматися від розважальних заходів. Раджу відвідати храми, помолитися за наших захисників. Після офіційної інформації та з дозволу сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р буде розпорядження про вшанування полеглих воїнів, заявив очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита. На інцидент відреагували й інші військові Зе Ес У. Вони в шоці від того, як можна було допустити скупчення бійців на такій близькій відстані від ворога.
В мене, б**, запитання, сука, до таких офіцерів.
Ви чим взагалі думаєте?
Обурені й користувачі соцмереж. Українці очікують заборону шикування та нагородження на передфронті. А громадський активіст Сергій Стерненко вважає такі випадки проявом совкового ідіотизму, некомпетентності та злочинного пофігізму, через що гинуть наші військові. Проте окупанти не вперше цинічно і без розбору вбивають українців обстрілами. Нагадаю, що шостого жовтня цього року росіяни завдали удару по селу Гроза, що на Харківщині. На той момент місцеві зібралися в кафе на поминальний обід, під час якого терористи завдали удару тим самим «Іскандером». За даними ес бе у, на ціль наводили українці-колаборанти брати Володимир та Дмитро Мамони. Чи дослухається влада до суспільства, яке вимагає не організовувати скупчення бійців перед фронтом, питання часу. Чи варто нагороджувати бійців так близько до ворога, на вашу думку? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал.